Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Наш наступний сюжет про лікарню швидкої медичної допомоги у Миколаєві. Сам заклад росіяни нещадно обстріляли ще 22-го року. Тоді окупанти майже повністю зруйнували будівлю травмпункту і операційні. На щастя, лікарі та пацієнти не постраждали. Травмпункт вдалося відремонтувати. Нині продовжують облаштовувати сучасні операційні. Як живе лікарня зараз? Дивіться далі.
Ми зараз стоїмо на тому місці, де був кратер від влучання ракети, і не було майже половину корпусу травматологічного пункту.
Нині про руїни травмпункту Миколаївської лікарні швидкої медичної допомоги вже ніщо не нагадує. Фактично об'єкт відбудовували двічі. Вперше новий корпус звели 2019-го, а потім довелося відбудовувати після російського обстрілу за повномасштабної війни.
Зараз ми де ми стоїмо. Ось ця двері, і що було. І там на цих фото те, що було 21 серпня 2022 року, з 2 по 4, по 5 поверх ми втратили всі операційні.
Ось так травмпункт виглядав 3 роки тому. Під час ворожої атаки лише дивом ніхто не постраждав.
У нас на той момент якраз отут не було операцій, там не було операцій. І якраз оце крило і це крило наше просто не було співробітників.
Лікарня швидкої медичної допомоги з перших днів Великої війни і досі працює цілодобово. Призупиняли роботу лише після руйнівного російського обстрілу.
І ми навіть були вимушені призупинити роботу лікарні на деякий час для того, щоб відновити роботу, позароблювати всі дефекти, уламки, вікна, двері повставляти.
За 30 днів ми відновилися до того, щоб можна було приймати вже пацієнтів.
За відбудову взялися 23-го. Відновили все в рекордні терміни за 3 місяці завдяки донорській підтримці партнерів з Казахстану. У цей проєкт вони вклали 10,5 мільйонів гривень. Світлини травмпункту до і після відновлення висять на стінах.
Те, що було тут, де ми стоїмо зараз. Оці панелі всі вже з новою регенерацією. Тут була пустота, тут нічого не було. Ми перетворилися на більш потужну лікарню. Ми маємо зараз запас і кадрів, і медикаментів, і обладнання, і насамперед площ операційних.
Кількість операційних намагаються збільшувати і в травмпункті. Тут щодня приймають десятки пацієнтів і роблять багато операцій.
Повний функціональний стол, освіщення.
Крім того, за новим проєктом вже завершили будівництво нового переходу, що з'єднує травмпункт із головним корпусом лікарні.
Для того, щоб не було перешкод при транспортуванні хворих, було вирішено поставити оцей красень, який допомагає нам транспортувати пацієнтів.
Нині медзаклад цілодобово приймає не лише миколаївців, а й пацієнтів з області та Херсонщини. Лікарні не вистачає працівників.
Бракує нейрохірургів, бракує середнього медичного персоналу, бракує реєстраторів. І зараз у нас є дефіцит 4 нейрохірургів в лікарні, які дуже нам потрібні, бо ми не можемо перекрити все чергування.
Та попри все, лікарня швидкої медичної допомоги і надалі цілодобово готова приймати пацієнтів.
Наша лікарня з початком війни не стала іншою. Вона має виконувати ті ж функції, які вона виконувала до війни. Надання допомоги при політравмі, при масовому зверненні пацієнтів.
Луїза Єрьоміна, Даніл Сліж, Факти ICTV. Єдині новини.